Всім привіт, шановні друзі та колеги! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як же ж почати студенту психології свою наукову діяльність. Отож, одразу до справи. В першу чергу ми хочемо дізнатись, а для чого ми це все робимо, в чому сенс наукової діяльності. Є три основні сфери, де ми отримуємо переваги. В межах навчання це можливість отримати додаткові бали за наукову діяльність і піднятись у рейтингу та отримати стипендію дві тисячі гривень або ж навіть підвищену від двох з половиною тисяч. Для отримання балів вам буде необхідно звернутись до старости або ж куратора, якщо вам ще про таку можливість не розповідали і не пояснювали, як саме це зробити. Відповідно, вам буде необхідно написати листа з проханням про врахування вашої праці і конвертації її в бали за семестр. Так, до речі, вам варто звикати до того, що ви пишете звернення, контактуєте з установами тощо. В школі у нас була можливість пасивно чекати нового кінгуру і просто погодитись на нього піти. Тепер же ж в університеті ви не рослина, що стоїть на місці і чекає сонця. Ви хижак, що має собі шукати харчування, випитувати, прохати, вимагати тощо. Про це я дізнався з власного досвіду в тому числі. Якось мені захотілося більше дізнатись про ВОЗ та Scopus, науково-метричні бази, про які ми ще сьогодні, до речі, поговоримо. Отже, я написав на пошту Моносвіти, оскільки захід закінчився, а на сайті не було посилань на запис лекції, можливо, вони його і не робили. Проте це мої негативні здогадки, щоб не страждати з приводу того, а чи варто мені писати, чи не писати. Зрештою, я переборов це в собі і написав. В результаті мені сказали, як правильно оформити запит на інформацію, яка мене цікавила. І вдруге я написав за необхідною формою, і в результаті отримав відповідь, посилання та іншу корисну інформацію щодо цих заходів, які були проведені. Таким чином, закликаю також і вас користуватись своїм правом спитати, хоча б яким дурним чи незначущим ваше питання вам не здавалось. Пам'ятайте, такі установи, як Моносвіти, університети та організатори заходів будуть вам відповідати принаймні формально. Йдемо далі. Для отримання стипендії президента України вам в першу чергу буде необхідно мати високі бали, п'ятірки тощо. І великою перевагою будуть якраз таки наукові публікації, статті, тези. Далі ви пишете старості або ж методисту і питаєте, куди саме вам відправити інформацію про оцінки, ваші наукові роботи тощо, щоб мати можливість отримати стипендію. До речі, інформацію про стипендію президента щодо розміру виплат та інше я отримав з сайту Моносвіти. Вам також раджу ще й цей момент. Навчайтесь шукати і досліджувати в такому загальному сенсі. Чимала кількість інформації з цього відео є у відкритому доступі, але вона на тих сайтах, на які ми за звичкою не заходимо. Змінюйте це в собі, звикайте шукати, чи то на сайті Міністерства освіти, чи то на сайті Верховної Ради, чи просто в мережі інтернет. Також у вас є можливість отримувати гранти, піти за обміном і повчитись за кордоном. Для цього вам необхідно в першу чергу дізнатись, з якими ЗВО афільований ваш університет. На прикладі сайту Політехніки ми можемо дізнатися, за якими програмами, наприклад, у вас є можливість поїхати вчитись за кордон по обміну. Також пишемо на пошту університету. Можемо ще також пошукати на сайті університету Інформацію з ключовими словами на кшталт Erasmus плюс. Або знову ж таки просимо в старости про допомогу в цьому питанні. Гранти та інші програми ви можете самостійно переглянути, або звернувшись до тих посилань, що я залишив у коментарях, на кшталт сайту Американської психологічної асоціації, Erasmus, House of Europe тощо, або ж пошукати в інтернеті самостійно за запитом гранти, можливість України дві тисячі двадцять три, щось на кшталт такого. Ваша кар'єра після закінчення бакалавріату може виглядати приблизно так: магістратура, аспірантура, докторантура. На протязі всього цього шляху вам буде необхідно писати наукові роботи, зокрема й статті у журнали. Ми це можемо побачити на прикладі документів, де, зокрема, зазначається важливість та навіть можна сказати, що необхідність отримання певних статей, так, для того, щоб мати оцей ступінь, який ми хочемо здобути. Зокрема, має бути, наприклад, індексація Scopus або ж ВОЗ, про що ми пізніше також з вами поговоримо. Йдемо далі. Пам'ятайте, що нуль не дорівнює одиниці. Тобто, якщо у вас буде бодай одна публікація вашого потенційного співавтора, наукового керівника, буде розуміння того, що з вами можна на якомусь рівні вже співпрацювати, а не лише вас навчати. Важливо це не тільки з метою поліпшити комусь життя, а й зробити собі краще. Оскільки бути людиною з другої картинки, що не може нічого зробити, її наукова кухня розвалюється, це така собі перспектива. Думаю, що ви також, як і я, хочете ефективно витрачати свій час на роботі, тому, почавши писати статті вже зараз, ви зможете отримати навичку написання наукових робіт і зменшити навантаження в майбутньому. Трохи жертовності за краще завтра, вірогідно, не завадить. Як я вже казав, ви будете писати наукові роботи. На прикладі правил прийому в одному з ЗВО ми можемо побачити, що ваші напрацювання враховуються під час вступу, а випуск з магістратури, що включає написання магістерської, також має на меті апробувати ваше дослідження, тобто опублікувати в межах журналу статтю за темою магістерської з її результатами. Також аспірантура певною мірою будується на дослідженнях і публікації їх результатів. Як ми бачимо, виключають з аспірантури через відсутність дій щодо публікації статей та інших речей, що теж пов'язано з науковою діяльністю. Це все буде потребувати вашого часу, витримки та навичок. Починаючи писати наукові роботи вже сьогодні, ви, окрім того, що отримуєте навички написання цих робіт, ви також звикаєте до темпу, ритму роботи, що незабаром стане частиною вашого життя. Звісно, якщо ви оберете цей шлях, шлях науковця. Важливим моментом в сьогоденні, звичайно, є саморозвиток. Тут вже складніше. Зрештою, згадав я один діалог з книжки Анджея Сапковського, який гарно ілюструє, що ж ми можемо отримати. Знаєш, Цірі, що людині дає навчання в університеті? Уміння користуватись джерелами. Отож, саме цьому ми навчимось працювати з джерелами корисно і в буденному житті. Бачимо, що по новинах шириться якась інформація щодо провалу на фронті, наступу не буде, все, кінець. Це сказав такий от високопосадовець. І тепер вам лячно від думок, як ми будемо далі жити, що робити, куди себе діти. Переходимо до негативних емоцій, а пізніше й до некорисних дій. Але, усвідомивши себе в цьому моменті, тривоги щодо загрози, яка чи то існує, чи то ні, ви можете почитати джерело, на яке усі Посилаються, чи то дійсно там написано, що всьо, кінець світу. Гортаючи перше джерело англійською, ви бачите, що максимум від того, що ви бачили в заголовку, там є фраза на кшталт «існує ризик прориву фронту за умов, що можуть бути здійснені в разі відповідних дій сторони» і таке інше. Зрештою, тривога спадає, оскільки дійсність перестає бути чорно-білою. Ви бачите, що не все так однозначно, і життя у вас продовжується. Існує насправді чимало потенційних можливостей використання джерел, і загалом написання робіт може виявитись корисним у різний спосіб для різних людей. Тому цей слайд, який ви зараз бачите, я залишу пустим, біло-сірим. Допишіть та домалюйте те, що саме для вас є саморозвитком, що ви особисто отримуєте від праці в сфері науки, що воліли б отримати, які цінності ви в те вкладаєте. Зрозумівши цінність наукової діяльності, ми переходимо до головного на цей момент – де та як почати писати наукові роботи. Фактично є два різновиди, де одним місцем є університет, а другим усе те інше, що забезпечується людьми, установами тощо. В рамках університету ми на бакалаврі пишемо дві-три курсові роботи та одну дипломну, бакалаврську. В Україні існує чимала кількість університетів. Ви вже, певно, обрали той, що вас цікавить і вчитеся, тому знайомі з курсовими, та незабаром познайомитесь з бакалаврською роботою. В рамках іншого ми пишемо статті та тези. Це нас і цікавить, оскільки шлях до цього не є настільки ж очевидним. Для отримання інформації про наукові конференції ви маєте зареєструватись у Facebook. Там повідомляється про дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів подій, що проводяться, на відміну від умовного Інстаграму та Телеграму, де лишаються оті п'ять процентів, а можливо навіть менше. Раджу підписатись у Фейсбуці на ці групи університетів, оскільки я ними користувався для пошуку конференцій та в результаті опублікувався. Також посилання на інші групи університетів я залишу в коментарях. Зазвичай конференції проходять двічі на рік. Як ми бачимо, здебільшого оголошення про конференцію публікують в межах осені та весни і проходять відповідно на протязі наступних двох-трьох тижнів після оголошення про проведення конференції. Важливим є також те, що оформлення конференції може відрізнятися, хоча суть залишається. Детальніше розглянемо цей момент. Конференції можуть бути у вигляді подій. Події – це особливість, через яку Фейсбуком і користуються, як на мене. Долучаючись до події, вам пізніше за контекстом та за географічним положенням рекомендую подібні заходи. Таким чином ви можете знаходити конференції, але це фактично не відрізняється від простої публікації в групі університету про проведення конференції. Таким чином, підписуючись на групу університету і час від часу перевіряючи її, весною та восени ми не пропустимо ніяких заходів. Тепер давайте розглянемо види заявок, які ви можете відправити для участі. Серед варіантів є Google форма та заявка, заповнена на пошту. Великої відмінності немає фактично, оскільки питання одні й ті ж самі залишаються.
на кшталт вашого ПІП, чи будете виступати тощо. Як я раніше казав, за два-три тижні до самої конференції публікується інформація про те, що вона відбудеться. Вам дають теми, і ви зі списку тем можете обрати, про що саме хотіли б написати. В разі, якщо ви хочете почати завчасно і боїтесь не встигнути, особисто раджу брати щось пов'язане з психологічним здоров'ям та війною. Це наразі дуже актуальні теми, що зустрічаються скрізь, і додати тезу за цією темою можна буде майже де завгодно. Або ви можете написати науковому керівнику і разом з ним вирішити, як буде все ж таки краще. Так, це ще один важливий момент. Вам потрібно буде обрати наукового керівника, когось з ваших викладачів, або ж отримати від нього рекомендацію. Це ми можемо побачити на прикладі цієї конференції від Л Н У. Таким чином, ви зможете подати свої тези. Науковий керівник може вам допомогти з пошуком теми дослідження, з різними технічними питаннями щодо написання тези та участі в конференції, а також певною мірою бути редактором і покращить зроблену вами роботу за необхідністю. Тобто, якщо у вашій роботі формулювання не будуть мати чіткого наукового стилю, вам допоможуть з цим. У вас можуть бути, до речі, хвилювання, а чи хтось захоче зі мною співпрацювати, а чи викладачам взагалі-то треба? Відповідь на це у значущій більшості випадків – так. Чимала кількість студентів не проявляє ініціативу, і викладачі, у свою чергу, теж. Але ви можете бути тим чи тою, хто змінить цю картину. Напишіть навіть, якщо у вас є сумніви. З п'яти викладачів мені всі відповіли так. І вам, я впевнений, бодай один з п'яти теж скаже так. Зацікавлені викладачі не тільки тому, що хочуть взрощувати молоде покоління вчених, але й тому, що це важливо для їх кар'єри. Тому, навіть маючи сумніви, спробуйте. Здебільшого всі конференції є безкоштовними. Час від часу є таке, що потрібно оплатити сто-двісті гривень, але це не говорить про якісь конференції чи будь-що інше. Тому ви можете без проблем брати участь у безкоштовних конференціях, уникаючи тих, де потрібно сплатити збір. Загалом вся необхідна інформація зазвичай є в пості, де йдеться мова про таку-то конференцію, як оформлювати, які теми є, чи потрібно мати рекомендаційний лист від наукового керівника, коли почнеться конференція, коли вона закінчиться. Тому підписуйтесь на групи університетів у Facebook і слідкуйте за подіями протягом осені та весни. Ми можемо використати два основні шляхи, щоб дізнатись про існуючі журнали для публікації статей. Перший – це відправитись коридорами сайта Міністерства освіти і дослідити документи, зокрема накази про фахові видання. Так, до речі, весь необхідний матеріал, включно з цими наказами, буде в коментарях. Тут, як ми можемо побачити, є наказ від двадцятого року. Щоб знайти необхідні нам журнали, потрібно вказати просто нашу спеціальність нуль п'ятдесят три. Відповідно, це психологія. Натиснувши контрол F, ми пишемо нуль п'ятдесят три і бачимо чималу кількість журналів. І тепер ми можемо обрати необхідний.
Щоб подивитися будь-який з цих журналів, як то, наприклад, той, в якому я публікувався у співавторстві, копіюємо його назву і шукаємо просторами Гугла. Або ж ще існує другий варіант. Просто заходимо на сайт реєстру наукових видань, посилання на який я дам в описі, і шукаємо необхідний нам журнал наступним чином. По-перше, вводимо те, що нас цікавлять лише журнали категорії А та Б. Нефахові видання ми взагалі не чіпаємо. Оскільки нефахові журнали є не те щоб якісними. Зокрема, для того, щоб видання потрапило до категорії Б, воно має виконати низку умов, які ви бачите зараз на екрані, а також відповідати стандартам якості, перевіряти статті на плагіат і всяке таке, на відміну від журналів нефахового типу. До видань категорії А вимоги ще більші. Вони мають індексуватись певними базами даних, вийти на міжнародний рівень, так би мовити. Відповідно, нефахові видання знаходяться на самому низу цієї ієрархії і цінності в науковому світі фактично не мають, через рівень їх якості та матеріалу, що там може бути опублікований. В свою чергу, журнали категорії Б є надійним таким от середнім класом, який нас в першу чергу і буде цікавити як студентів. Детальніше про категорії ви зможете почитати за посиланням у коментарях. Тепер додаємо вид видання – журнал. Наступним пунктом йдуть галузі наук. Нас, як студентів психології, цікавлять психологічні. Або ж в якості альтернативи ми також ще можемо додати наступний пункт – спеціальність, і там обрати нуль п'ятдесят три – психологія. Тепер натискаємо пошук і відкриваємо будь-який журнал і дивимось відомості, що журнал публікує. Тематика яка, це для нас важливо, оскільки ми можемо хотіти зробити і опублікувати дослідження про риси особистості, наприклад, а журнал спеціалізується на інклюзивному навчанні, і тоді нічого не вийде. Читаємо, скільки разів публікується, за якою спеціальністю тощо. Наступний етап дослідження – це ми знаходимо сайт журналу і читаємо все. Інформації небагато, хвилин на двадцять зазвичай, але вона повністю дає розуміння щодо того, з чим ми будемо мати справу, якщо вирішимо опублікуватись тут чи в будь-якому іншому журналі. Наприклад, кожен журнал стягує плату за публікацію в ньому, тому обрати, куди саме ви будете писати статтю, важливо завчасно, щоб потім її знову не писати з нуля до іншого журналу, хоча б й через те, що ви не подивились на цінник, а він виявився для вас зависоким. Чи таке дійсно стається, що ціна буде аж занадто висока? Якщо ми говоримо про журнали категорії Б, стандартна ціна – це тисяча, півтори тисячі гривень за публікацію. Іноді бувають акції, публікуючись один раз, вам в наступному номері журналу можуть дати ще безкоштовні публікації. В категорії А цінник починається від ста тридцяти євро і доходить до трьохсот. Важливо розуміти, що ще одним значущим параметром для журналів є те, які наукові бази його бачать. Якщо ми говоримо про журнали з ціною в публікації у тисячу гривень, то зазвичай вони індексуються науково-метричною базою «Індекс Копернікус», що створена в Польщі. Ця база бачить чималу кількість журналів, відповідно вимоги нижче по відношенню до умовного Scopus та ВОЗ.
Загалом, нас на початку не дуже цікавлять журнали категорії з індексації в Scopus, зокрема і через чималий цінник. Зрештою, немає нічого поганого в тому, щоб публікуватися в журналах категорії Б, оскільки ми отримуємо всі ті навички та привілеї, що нам необхідні в цьому моменті. І до того ж там наші українські викладачі публікуються систематично, тому в цьому немає нічого поганого. Це дуже гарний старт вашої наукової кар'єри саме зараз. Уявимо, що ми обрали собі тему і пишемо про таке – особливості самоактуалізації особистості в надзвичайних обставинах. Досліджуємо ми особливості прагнення людини реалізувати себе в контексті повномасштабної війни. І знайшли, за моєю рекомендацією, журнали. Підійшли нам принаймні два, як нам здається – «Габітус» та «Психологія і особистість», які варто обрати, чим керуватися. Якщо вже опинилися на цьому етапі, коли сформулювали тему дослідження, знайшли журнали, раджу вам, якщо ви ще цього не зробили, знайти наукового керівника і обговорити з ним, як він бачить перспективу публікацій в тому чи іншому журналі. З цього моменту у вас має початись співпраця. Втім, пам'ятайте, що ви людина. Якщо ви бачите, що вам щось йде не так або вам щось не подобається, повідомте про це вашому науковому керівнику, або ж знайдіть альтернативу. Ви маєте право працювати з будь-ким, хто виявить готовність. Знайшли одного керівника і ви не підійшли один одному з тих чи інших обставин? Окей, спробуйте попрацювати з іншою людиною, і так до того самого моменту, доки не отримаєте бажаний результат. Можу запевнити з власного досвіду, що знайти керівника можливо. Я працював з різними викладачами свого університету, і з кожним було по-різному, але в кінцевому результаті я зміг опублікуватись у співавторстві і впевнений, що у вас також вийде. Дякую вам, шановні друзі та колеги, за те, що сьогодні були зі мною. В наступній частині ми перейдемо до практики і почнемо вже писати нашу першу наукову роботу – тезу на студентську конференцію.